Мої всім вітання. Давно не виходила я ні з якими відео, вибачайте, але переглянула в минулому році, в мене практично все повторюється, тому що, ну, щось новеньке, ну ось хочу показати, трошки усовершенствую <laughs> свої дії на городі. Як бачите, 27 травня, і ось які в мене вже кабачочки. А тому все, що ось вони просто під агроволокно ростуть. Зараз вам покажу. Дивіться, яка конструкція на защіпочку, звичайно. Така собі конструкція, і які вже кабачочки чудові у нас ростуть. Уже ось квітнуть і вже які зав'язані плоди. На початку висаджувала їх в квітні місяці, на початку квітня. Спочатку вони були під плівочкою, ось таким парничком, а просто в ґрунт, не розсадним способом навіть. І коли вони підросли, то просто ось накрили їх агроволокном. Звичайно, який уход, полив. І грядочка була закладена під низ, там гаряча грядка, принцип гарячої грядки. Викопали траншейку, десь було воно до середини ікри ось так. І заклали туди сухі листя, гілочки, пролили гарячою водою, поверх, вибачте, спочатку поклали свіжий гній, у нас був курячий, і пролили гарячою водою, закрили землею і висадили насіннячко. Все те, що в минулому році. Тут під агроволокно висадила перчик. Агроволокно, як бачите, дає нам, зберігає вологу. Поливався вчора вранці. І волога земля ще досі стоїть. Ну і моя красуня капусточка. Ось. Теж дуже радує. Капусту висаджувала, висівала насіннячко, це голландський сорт, назви не пам'ятаю, цвітний рядочок і рання конусна. Висівалася розсада в початку березня, в ґрунт висаджувала в квітні десь 15, ось так. Капуста не боїться холоду, тим більше я висадила і зразу накрила агроволокно. Подивіться, які чудові кущики. Ніякого підживлення, крім того, що при посадці підливали розбавленими курячками переброженими.
Ось так. Така у нас добрий красуня капусточка. Чекаємо вже на урожай. Головочки вже починають зав'язуватись. Проблема в тому, що я не так часто стала показувати відео, тому що дуже прикро. Не знаю, чи й по відео бачать, але коли добрих знайомих повела по городу, показала, що де як. Дуже гарний виноградик був. І знаєте, як прикро, коли це вже на другий рік мій виноградик з гілочки проріс. І так радувалась душа, що він росте, а по весні прийшло оце отак назване друзі, і викопало, квіти викопало, викопало виноград. Тому навіть не знаю, як показувати відео, прийде і все, мій урожай підбере. Хочу ще звернути увагу, ось це огіркова трава для салатику. Вже вживаємо, ну потрібно її було раніше починати, тому що з ростом вона трошки цупкішає. Ну так, самбурне відео вийшло. Готуюсь до художньої виставки. Свої твори буду представляти в обласній бібліотеці Ольжича. Так що <laughs> на все часу не вистачає, все продовжується, сільське життя не покидаємо, навпаки, ще більше в нього, як би сказати, вростаємо, вживаємось. До побачення, дякую за нових підписничків, ставте вподобаєчки і заходьте на мій канал. Періодично буду виставляти відео. До побачення.